Ну що, намасте, мої прекрасні люди, я вітаю тебе з переглядом цього відео. Якщо ти це дивишся, це означає, що, скоріше за все, ти хочеш покращити фізичний стан свого тіла і так само покращити свій ментальний стан кожного дня. І, скоріше за все, ти не маєш багато часу на те, щоб дуже довго працювати з цим, щоб годинами пропадати в спортзалі або проводити тренування. Все ж, я розумію, що об'єктивно ми маємо знати, що коли в нас є багато роботи із тілом, і ми хочемо, щоб воно відповідало нам взаємністю, і ми хочемо працювати з ним активно, то краще, звісно, виділити час і поставити правильно пріоритети в своєму житті. Але якщо цього часу немає, і ти хочеш просто мати можливість якимось чином давати користь своєму організму кожного дня і просто приділяти цьому буквально там 5, 10, максимум 15 хвилин своєї уваги в день, це вже є класно. І ти маєш розуміти, що дуже часто ми зупиняємося на цьому моменті, коли нам здається, знову ж таки, тільки нам здається, що цього недостатньо, але тіло насправді від тебе дуже хоче твоєї уваги, і воно хоче, аби ти починала чи починав все ж таки іноді звертати на нього увагу. А ще краще робити це рутинно кожного дня, як таку невеличку традицію. Тому давай почнемо. В нас сьогодні буде така лайтова практика з йоги, яку ми можемо назвати просто суглобовою гімнастикою. Чому я зараз в такій домашній обстановці на ліжку сиджу? Тому що я хочу показати насамперед тобі, що для цього не потрібно нам багато часу, для цього не потрібно нам якихось особливих умов. І перше, що ми зробимо, це поставимо намір на практику. Навіть коли ми не практикуємо повноцінного заняття з йоги, там, яке триває годину, іноді півтори години, ми можемо навіть в такій легкій ранковій або вечірній руханці, до речі, дійсно ми її можемо використовувати як зранку, так і ввечері. Тут немає ніяких особливих переконань, коли саме це робити, тому що можна це робити і тоді, і тоді, а ще краще в обидвох варіантах використовувати і перед сном, і до сну, тому що ця руханка максимально лайтова, і вона насправді не завадить тобі нормально спати. Вона не дуже динамічна, і розслабити своє тіло за допомогою простих вправ також дуже і дуже можливо, і дуже потрібно, і корисно для твого організму. Так от, давай прийдемо вже до діла. Почнемо із наміру. Ти можеш вже поставити для себе намір, що ти хочеш для себе, для свого тіла, або що ти хочеш привнести важливого і цікавого в цей день. Тобто поставити такий намір, який ти відчуваєш, який лягає тобі на душу, який дає тобі можливість розкритися, дає тобі можливість бути до світу обличчям. Тобто Чи в тебе сьогодні важливий день, чи в тебе сьогодні важливий настрій, важливий план і так далі. Постав намір внутрішньо, щоб виконати цей план, щоб все, чого ти бажаєш, здійснилося і щоб сьогодні цей день пройшов найкращим чином для тебе. Постав для себе той намір, який відчуває твоє серце. Можеш запалити свічки, як це зробила я. Тобі не видно, а в мене тут красиво горить свічка. Можеш запалити собі якісь пахнючки. І просто налаштувати себе на те, що дуже важливо турбуватися про своє тіло кожного дня і постійно бути в цьому процесі. Так от, я під сіднички підклала собі подушку, просто тому що сьогодні так відчуваю. Ти можеш робити, як відчуваєш, нам потрібна поза лотоса, але при цьому дуже важливо, щоб тобі було комфортно, і дуже важливо, щоб твої суглоби відчували себе максимально комфортно. Наприклад, моя практика вже дозволяє мені схрестити ноги і навіть одну покласти вище другої. Скоро я дійду до класичного лотоса, але для цього потрібно багато праці. Якщо тобі зручно просто схрестити ось так в нейтральному положенні, або просто підсунути п'яточка до п'яточки і легесенько їх накласти один на одну. Роби так, як відчуваєш. Роби так, як тебе просить тіло, для того, щоб тобі було максимально комфортно, тому що починати ми будемо все ж таки із сидячого положення. Спочатку ми просто сидимо і глибоко дихаємо. Давай продихаємо буквально хвилинку часу. Ти маєш відчувати, як кожного разу, коли ти глибоко вдихаєш і видихаєш, рухається твоя діафрагма, рухається грудна клітка. Якщо ти не відчуваєш свою грудну клітину, ти можеш навіть покласти на неї руки ось таким або ось таким чином, щоб відчувати ребра і відчувати, як з великим наповненим вдохом в тебе наповнюється спочатку живіт, потім ребра, грудна частина, і це все підіймається догори, до рівня ключиць. І повністю всі твої легені розкриваються. Поки я говорю, ти в цей час повільно, красиво продовжуєш дихати. Дихаємо глибоко, спокійно. В цей час ти вже можеш уявляти якісь важливі процеси свого життя, далі проживати процес свого наміру, який ти озвучуєш, і продовжувати свою практику в такому спокійному темпі. Далі ми можемо подихати трошечки динамічно. Не буду вас плутати важкими назвами, як називається кожна із цих вправ, тому що вам це зараз не потрібно. Просто що ми робимо? Ми динамічно дихаємо животом, можна навіть покласти ручку на живіт. Ми вбираємо всередину трошечки повітря і потім начебто починаємо викидати свій живіт назовні. Тобто у нас такі пульсуючі рухи на кожному видосі будуть.
Продихали 30 секунд. Це дихання капалабхаті, яке допомагає нам очистити трошечки свій мозок. Далі ми будемо вже розтягуватися. Беремо ручки в замок і кладемо собі на потилицю і нахиляємо голову вперед. Дуже важливо, щоб ваші ручки не тиснули, а голова просто нахилялася під вагою рук. Просто нахиляється і розтягується задня поверхня шиї. Ви маєте відчувати приємне розтягнення, але при цьому не відчувати болю. Це важливо. Далі ми можемо трошечки повернути в бік і в інший бік. Паралельно, як ми робимо кожну із вправ, не забувайте глибоко дихати, тому що це надважливо. Далі ми розрівнюємо лікті назад і пробуємо тягнути наш носик, підборіддя догори. Розрівнюємо лікті і немов виштовхуємо їх назад, а голова тягнеться догори. Далі стаємо в рівне положення, беремо праву ручку, кладемо на ліве вушко і розтягуємо всю бічну поверхню. При цьому плечі не завалюються нікуди, тулуб стоїть на місці, плечі на місці, завалюються і повертається тільки голова. І так само ви маєте скрізь відчувати приємне розтягнення. Якщо є почуття болю, ви повертаєтесь трошечки вище, але ні в якому разі не терпите цей біль. Далі ви можете також трошечки підборіддя піджати, начебто до шиї, і в такому положенні також ще продихати. Я можу не дихати повноцінно, тому що я вам пояснюю, але ви обов'язково не забувайте постійно глибоко продихувати кожен із моментів. Далі повертаєтеся в положення сидячи рівненько і берете іншу ліву ручку, також нахиляєте в бік голову і продихуєте в цьому положенні. І також можете піджимати далі Своє підборіддя і відчувати, як у вас уже більша площина шиї красиво розтягується і начебто починає дихати. В процесі іноді буває, що щось тріскотить, і це також нормально. Якщо ви не робили ніяких навантажень, розтяжок вдома і так далі, то це нормально, що може бути якесь потріскування і такий процес полегшення для тіла. Також далі ми включаємо вже свої плечики. Давайте просто 5 разів назад прокрутимо їх і прямо прокручуйте дуже смачно, красиво, так, щоб ви відчували кожен рух і відчували, як сходяться і розходяться ваші лопатки в одну сторону і так само всередину, в інший бік. Прокручуємо. Далі ми включаємо ручки, беремо праву ручку, заводимо на лопатки, а ліву тримаємо за лікоть. І далі ми прокручуємося в бік. Обережненько ми тягнемо ручку назад. Наш тулуб при цьому нікуди не вигинається, також лишається на місці, але прокручується рука. І ми наш лікоть, щоб повністю розтягнути всю бічну поверхню передпліччя, також розтягуємо красивенько, відчуваючи приємний тиск. Далі міняємо лікті і розтягуємо вже з іншого боку ліву руку. Ми начебто намагаємося посадити ручку ще глибше. Далі перевіряємо розтяжку в цій зоні таким чином. Ми пробуємо одну ручку вивести назад спереду, другу позаду, і ми намагаємося зробити нашу прекрасну ось таку структуру, щоб в нас тут був замочок. Якщо зараз замочка у вас не виходить, це не страшно, ми можемо брати резинки, ми можемо брати якусь таку історію, яка буде нас притримувати, і розтягувати назад наші ручки. Так, далі обережненько змінюємо ручку і ставимо знову в замочок. І знову глибоко продихуємо в такому положенні. Ставимо ручки рівненько і будемо трошечки прокручувати. Ставимо руки в різні сторони, прямо, і піднімаючи долоньки догори, ми намагаємось мізинці начебто завернути всередину. Зараз я вам покажу, як це відбувається, трошечки посунусь. Ми розтягуємо ручки долоньками догори, і мізинчик завертається всередину.
А потім прокручується назад донизу. І вже великий пальчик у нас ведучий, і він начебто намагається дотягнутися до гори. Далі знову змінюємо положення одночасно. І таким чином ми дуже класно пропрацьовуємо свої ручки, відчуття неймовірні. Так, далі ми будемо тягнутися вже нашим тулубом, міняємо положення ніг, щоб ви не застигали на одному місці. Час від часу ви можете міняти положення, щоб одна ніжка була нижче, друга вище. Далі ми стаємо ручкою в бік і починаємо іншою тягнутися догори. Якщо вас пускає нижче, ви можете опорну ручку, праву в даному випадку, трошечки згинати донизу і розтягувати всю бічну поверхню тулуба. Дуже гарно тягнеться, приємне відчуття. І далі повертаємося в іншу сторону і так само розтягуємо. Не забувайте глибоко дихати. Кожен видох – це ваша можливість розкрити і поглибити ваше тіло, дати йому більше розтяжки. Далі я сяду так, щоб вам було зручно видно. Що ми будемо робити? Ми сидимо так само в тому ж положенні і починаємо нашими ручками йти вперед, розтягуючи повністю вже всю частину, задню поверхню нашого бедра. Ми розтягуємо нашу спинку. Що пробуємо зі спиною? Вона хоче округлюватися, але ми її тримаємо рівно. І ми пробуємо лишити її в такому рівному положенні до самого низу. Тобто ви можете не дойти до самого низу, це нормально. Ви можете зупинитися на якійсь верхній позиції. Важливо, щоб ви на кожному видосі пробували лягти все нижче і пробували при цьому відчути скрізь розтягнення, але без болючих відчуттів. Якщо є біль, ви вертаєтесь назад. З часом ваше тіло буде вас пускати глибше, просто потрібна постійна практика. Навіть якщо ви просто кожного дня будете робити цю елементарну розтяжку, вам вже буде виходити допомагати своєму тілу таким чином, і воно буде реагувати, звісно, давати вам кращі показники, і це буде вже помітно. Далі ви сидите на ліжечку і простягаєте свої ножки прямо. Одну ножку, праву в даному випадку, ми скручуємо, просто вона у нас ось так красивенько лежить збоку. І ми тягнемося на ліву вперед.
Ми пробуємо або повністю охопити в замочок, або хоча б триматися за пальчики, або, якщо вас не пускає, ми максимально, наскільки можемо, лягаємо на ніжку і при цьому видихаємо. На кожному видосі ми начебто підбираємося все ближче і намагаємося прилягти на цю ножку. Далі обережно підіймаємося догори і міняємо стопи. Ліву ніжку підкручуємо, а направо намагаємося лягти. Тут зі спиною така ж сама історія. Ви будете пробувати, ви будете лягати все глибше на кожному видосі, і ваша спина пробує не бути в такому округленому положенні. Ми пробуємо тримати її все одно рівно. Далі ми можемо поставити ножки рівненько обидві і вже пробувати лягти на обидві ноги. І так само з видохом ми начебто обіймаємо свої ніжки і животиком лягаємо. Якщо в нас виходить, ми лягаємо далі грудьми і головою донизу. В кожній позиції ви можете затримуватись настільки, наскільки ви того бажаєте і наскільки вам дозволяє ваше тіло. Далі ви можете зробити невеличку руханку своїми п'яточками. Тобто зараз вони у вас натягнуті догори носочками, а тут ви їх починаєте натягувати донизу і тягнете максимально носочки вперед. Далі знову на себе і знову вперед. І так зробити декілька рухів для того, щоб включити повністю ваші ніжки і відчути, як вони працюють. Бо тут включається насправді і ікра гарно працює, і підтягуються колінця догори, і далі квадріцепс теж включається, все дуже гарно працює. Далі ми можемо зробити наступний рух. Ми сідаємо в положення, де наша ведуча нога, це може бути права або ліва, неважливо, бо ми будемо робити на обидві, знаходиться попереду, а позаду ножка абсолютно розслаблена в рівному положенні. І ми в такому положенні можемо трошечки погойдатися. Дуже важливо, щоб таз був все ж таки рівний і він дивився прямо. Якщо він підкручується у вас ось так, то виберіть таке положення, щоб ви мали можливість дивитися прямо. Навіть якщо розтяжка не дозволяє, таз має бути рівний. І далі, коли ви трошечки погойдалися, ви намагаєтеся лягти на своє коліно.
І так само трошечки подихали. Потім підіймаємось і міняємо ніжки. І далі знову прокручуємося, красиво себе потягуємо з різних боків, крутимося і вмощуємо свій таз в зручне положення. І далі знову лягаємо. І підіймаємося. Далі ви можете продовжувати це якимось іншими вправами, які вам подобаються, або залишитися на цьому, і це вже включить ваше тіло в цей день. Тут у нас лишилося відео на 20 хвилин, але сама практика у вас може зайняти від 5 хвилин до там, 10-15, залежно від того, наскільки ви будете затримуватися в кожному із положень. Але найважливіше, що я хочу сказати, що з часом це буде автоматично, вам не потрібно буде це відео, ви зможете самі себе розтягувати, потягувати кожного дня. Просто це робіть, не лінуйтеся, не знаходьте для цього якийсь особливий момент чи особливий час. Ось просто ви прокинулися, або просто ви там ввечері вже лежите в ліжку, спробуйте зробити декілька таких простих рухів, і ваше тіло скаже вам величезне дякую. Навіть якщо у вас не було більше часу на інші фізичні навантаження, це вже буде великою перемогою для вас. Тому намасте, дякую вам за довіру і використовуйте своє тіло по призначенню. Обов'язково піклуйтеся про нього, і воно буде вам допомагати.